І сліз, горя і щастя. Вона фізично була сильна, але в душі шукала справжнє. Вона любила любити люблячих, яких було не зовсім багато. Коли губила ключ до існуючих, відкривала нові двері, незмазані. Вона літала, принаймні хотіла, як пінгвін, ніби птах, але літати не зміг. Вона просто собі так рішила, що немає в світі інших доріг. Вона, звичайно, була права для себе, але не більше. І такий стиль життя непоганий, але може бути ліпшим. Одне життя. Вибирає сама собі дорогу, буває, коли зійде з пуття, просить зазвичай у Бога допомоги. Бо віра в те, що є щось сильне, заставить встати знову на ноги. Куди не глянь, бачимо, що нині багато чекають, не роблять більш нічого. Час іде, назад ніколи. А ми чекаємо, ще й майбуття, не розуміючи, що тут навколо найкраща мить всього життя. Всі наші дії, які б вони не були, можуть створити оновлений каркас. Коли зрозуміємо, в минулому уже минуле, а наступна сторінка нумерується лише раз. Слово. Подумки уяви, тебе не стало. Припустимо, на день помер. Чому на день? Бо так цікаво, ким ти був. А як тепер? Ні татові, мамі, рідним не розкажу. В них і так достатньо сил нема. Я собі, живому мертвому, докажу, що ті, хто завжди є, фальшива гра. Чому живого майже ви не знали? Де були потрібні ті слова, які з душою потім промовляли, коли почув їх уже не я? Мабуть, життя таке настало, що добре слово послуга важка. Хоча у тварин букваря і не бувало, а й навіщо, коли є справжні почуття? Сьогодні день твоє начало, на подальше твоє майбуття, хоча багато тих, які з кинджалом залишать шрами на все життя. Як би тобі не було погано, недаремно дано тобі життя. Цінуй, терпи, люби тата й маму. Не забувай про душі, а головне слова. Дякую.